Чим же відрізняється приватний садочок від державного? І там працюють люди з фаховою освітою, і там працюють люди з фаховою освітою. І там у нас дітки, ну нехай група більша, там теж дітки, група менша. Як же вибрати правильно садочок і як зрозуміти, що садочок дійсно хороший? Перше, давайте розмежуємо поняття ліцензований заклад дошкільної освіти та садочок. Це може бути приватний садочок, який надає послуги денного догляду за дітьми без ліцензії. Чи страшно це і чим вони відрізняються? А якщо ви віддаєте свою дитину до державного дитячого садочка, це вважається закладом дошкільної освіти. Цей заклад надає освітні послуги відповідно до стандартів дошкільної освіти, які затвердило Міністерство освіти. Тобто в цього закладу є ліцензія, він сертифікований, відповідає всім нормам і так далі. Які ці норми, які там групи, які там програми – це вже інше питання. Такі, які задекларувала Україна, склали вчителі, затвердило Міністерство освіти. Такі. Чи хороші вони, чи вони ефективні? Це питання можна піддати критиці, запитанням, роздумам. Але цей заклад має повністю всі дозволи і ліцензію на ведення дошкільної освіти. Також бувають приватні садочки, які або мають ліцензію, або не мають. Чим вони відрізняються? Ті садочки, які мають ліцензію, їхнє приміщення, кадровий склад, програми теж відповідають тим стандартам, тим самим, що й державні, які затвердило Міністерство освіти. Тобто в них теж є документ, ліцензія, згідно якого вони провадять дошкільну діяльність, тому що дошкільна діяльність в Україні ліцензується. Позашкільна на розсуд правління там, або на розсуд там, фізичної особи, яка провадить цю діяльність. Заклади дошкільної освіти, вони повинні мати ліцензію. Але якщо в нас є, наприклад, ФОП або ТОВ, яке надає послуги батькам, наприклад, денного догляду за дітьми, або КВЕД, інші освітні послуги, да, він не вважається закладом дошкільної освіти, але формально надає таку саму послугу, і тут можна посперечатися ще по якості, гірша вона чи краща, тому що, звичайно, всі ми люди, людський фактор присутній завжди, чи дитина впала в дитячому садочку з ліцензією, чи без ліцензії, чи в державному, чи в приватному, вона все одно там розбила коліно і буде плакати. Як зреагують люди на це, як нададуть першу допомогу, це чисто людський фактор. І ви всі знаєте, що нам приємно працювати і бачитися з людьми, яких ми любимо, яким ми довіряємо, яких ми вважаємо авторитетами для себе. Я думаю, що таким авторитетом для дитини повинен бути вихователь. І тут немає жодного значення, чи цей садочок буде ліцензований, чи це буде державний, чи це буде приватний. Якщо дитині сподобався вихователь, то хороші вихователі є і в державних садочках. Тут не можна так розділяти, що всі державні садочки, вони якісь недосадочки, тому що краще заплатити гроші і ходити в нормальні умови. Ні, не можна так узагальнювати. Зараз і державні садочки на дуже гарному рівні надають послуги, і групи стараються робити не такі великі, як були до цього, і вихователів стараються підбирати гарних. Що стосується приватних дитячих садочків, тут, звичайно, батьки платять кошти і вони хочуть отримувати щось більше, ніж просто стандартні програми, які затвердило міністерство. Звичайно, приватні садочки стараються І кращу їжу приготувати, і кращі умови зробити, і обладнання закупити, і якісь проектори, засоби мультимедійні, і смарт-дошку, навчати дітей за якимись авторськими програмами, що теж має місце. Які вони, хороші чи погані, це вже інше питання. Але якщо ви бачите, що ваша дитина біжить до садочка з радістю, що ваша дитина починає бути самостійною, отримує результат, що в неї з'явилися друзі, їй комфортно і гарно в цьому місці, яке вона відвідує, то це головні індикатори того, що ви правильно вибрали для своєї дитини дошкільний навчальний заклад. Чи це буде приватний, чи державний, головне, щоб подобалося вам, і ви, як мама, були спокійні, щоб подобалося дитині. Які плюси є у ліцензії? Тут може бути плюс, на мою думку, лише один такий глобальний – це програма «Гроші ходять за дитиною». Там, щоб отримувати компенсацію від держави, повинні ви дотримуватися певної низки вимог, наприклад, бути киянином, не стояти на обліку в інших садочках, є певна нормативна база, якої треба дотриматися, і тоді ви отримуєте компенсацію порядка 4 з хвостиком тисяч гривень за те, що ви сплачуєте за свою дитину у приватному садочку. Держава дає компенсацію, називається вона «Гроші ходять за дитиною». Тому якщо ваш садочок приватний і має ліцензію, запитайте, чи є така послуга в садку. Бажаю всім легкої адаптації і гарно, правильно вибрати для себе садок, який вам буде подобатись.